Сьогодні громадяни стояли в черзі до Т Ц К. Багато пішли оновлювати дані. І це не жарт, це не фейк. І а, те, над чим так сміялись громадяни України, що ха-ха-ха, хто туди піде. Сьогодні всі Т Ц К по різним містам України були забиті в черзі. І ми знаємо, що основні нарікання були якраз, власне, до того, що Т Ц К повільно приймають громадян, і сьогодні вже промайнула інформація про те, що Т Ц К будуть працювати взагалі а, цілодобово, і ви можете завітати, оновити свої дані, коли вам зручно. І тут виникає питання, що з собою мати для того, щоб не прийти в холосту, тому що черги часто сьогодні були сто людей, сто п'ятдесят людей, по-різному було. Чи правильно роблять громадяни, що нині йдуть, а не чекають кілька днів? Мені тяжко сказати, можливо, черги і збільшаться, можливо, і зменшаться, ймовірно, зменшаться. А, можливо, громадяни могли би почекати електронні кабінети. Власне, про це я і говорив, коли виступав на телебаченні з коментарем. Я рекомендував громадянам дочекатися електронних кабінетів і там оновити свої дані. Але громадяни наші люблять постояти в черзі, тому я просто дам поради, що потрібно мати з собою для того, щоб не простояти в черзі марно. І так, давайте пройдемось по документам. Перше, це, звісно, паспорт громадянина України. Ну, або будь-що, що засвідчує особу. При цьому я рекомендую до Т Ц К йти з актуальним паспортом. Далі, ідентифікаційний код, ну, код платника податків. Далі, військово-обліковий документ, той, який у вас є, або у вас його немає, ну, те, що у вас останнє є від військкомату або Т Ц К. Далі, медичні документи. Що мається на увазі медичні документи? Я вкрай раджу, якщо ви не проходили військово-лікарську комісію, зайти е, на відповідні ресурси, подивитися всі ті довідки, які вам потрібні з собою мати. Це не складно. Я не буду тут перераховувати, але е, залишу, можливо, тут під відео посилання, або ви в коментарях, будь ласка, напишіть, який перелік, хто вже проходив В Л К, який перелік медичних документів потрібно. Тобто вам потрібні різні аналізи, і ви одразу прийдете, вони у вас актуальні. І, до речі, хто проходив це нещодавно, скажіть, будь ласка, також напишіть в коментарях, як, якої тривалості, який документ, щоб умовно ви не зробили там дані, що стосуються аналізу крові або сечі, а воно не актуальне, тому що ви робили це там умовно два місяці тому назад. Далі, наступне – це посвідчення водія. Звісно, що якщо воно є, воно є. Далі, інформація про освіту. Це можуть бути дипломи, це можуть бути різні ваші атестати і так далі. Но в основному це дипломи, диплом про освіту, про вищу освіту, якщо вона у вас є, диплом кандидата наук, якщо вона у вас є, доктора філософії, доктора наук. Також візьміть обов'язково довідки, які у вас є з місця роботи, тому що, можливо, ці довідки вам дають певне, певне бронювання або відстрочку від мобілізації. Далі наступне – це документи про склад сім'ї, дітей чи догляд за особами з інвалідністю. Ну, тут питання про документи про склад сім'ї. Це не настільки суттєво, суттєво, якщо ви маєте певні обов'язки догляду за особами з інвалідністю. Це також є основою для відстрочки від мобілізації. І якщо ви це принесете одразу, то, ймовірно, до вас питання буде менше. І е, останнє – це документи, які підтверджують право на відстрочку. Звісно, що якщо вони у вас є. <clears throat> Знову, хто не бачив, у мене є на каналі. Перейдіть, будь ласка, там, де записи стрімів, там є повний аналіз того, які документи і що підтверджує ваше право на відстрочку або бронь від мобілізації. Ці документи також із собою потрібно мати. Ну і що ще я би радив із собою мати? Звісно, що це телефон, заряджений телефон, беріть з собою, павербенки беріть з собою, воду беріть з собою, якісь певні ліки, якщо вам може стати погано або ще що-небудь, нашатир, якщо ви ну, емоційно сприймаєте і можете там втратити свідомість, або вас може знудити, або ще що-небудь, бо е, часто це черги, часто це може бути задуха, особливо е, в тих містах, де вже жарко, е, все це, звісно, можливо. Е, також, знову-таки, пам'ятайте, що в Т Ц К поряд з тими людьми, яких ми бачили в різних відео, як вони себе поводять з громадянами України, в Т Ц К багато нормальних, просто звичайних, таких же, як ви, хлопців і дівчат, які просто виконують свою роботу. Тому спокійно, будьте ввічливими, будьте усміхненими, будьте привітними. І пам'ятайте, що багато із працівників Т Ц К пройшли нуль, пройшли лінії оборони, і просто зберігайте спокій і розуміння того, що ми перебуваємо в таких умовах. І ще раз нагадую, в мене є на каналі, перейдіть в розділ стріми, там є два дні підряд ми аналізували зміни до закону про мобілізацію і повністю все, що стосується відстрочки, все, що стосується броні, ми розглянули. Ну і знову ж таки повторюю, що я наполягав на тому, щоб громадяни України дочекалися електронного кабінету. Ви його встигнете дочекатись, нічого такого страшного з вами не станеться, тому що дано шістдесят днів від, від закону про мобілізацію, він вступить в дію з вісімнадцятого травня. Частина громадян ідуть до Т Ц К для того, щоб не потрапити під ті нові норми, які є.
в законі про мобілізацію, і це цілком зрозуміло. Тут е, ясно, що є елемент е, ось такої, можливо, хитрощів, можливо, це не закладали спеціально законодавці, але так вийшло, що сьогодні е, багатьом громадянам краще сходити до, до того, як вступив в дію закон про мобілізацію новий, сходити краще сьогодні, уточнити дані, ніж потрапити до Т Ц К після вісімнадцятого травня. Тому у кожного тут є свої, свої аргументи, чому вони це роблять. Я сподіваюся, що ви свої аргументи теж знаєте і розумієте, свої мотиви уточнювати дані. Тому у кого згідно нових норм закону про мобілізацію все зберігається в тому, в тому, в тому ж ракурсі, як воно є сьогодні, я ще раз рекомендую дочекатися електронних кабінетів, не стояти в чергах, тому що різна абсолютно швидкість прийому документів. Сповіщають, що в деяких Т Ц К це три особи на годину, в деяких це швидше. Але ж ви розумієте, що коли в черзі стоїть сто п'ятдесят людей, то і кабінет один, і лікар один, і військовослужбовець, який умовно приймає і так далі, один, плюс на територію Т Ц К не можна впускати певну кількість громадян, тому черга, як правило, це розтягнута ще й біля самого Т Ц К. Тому набирайтесь терпіння, беріть з собою каву, що там у вас ще є, книги можете з собою брати, навушники. Набирайтесь терпіння і ще раз повторюю, будьте, будь, будьте привітними. Ну і не забудьте про перелік документів, які я назвав. Можливо, я щось не назвав, напишіть, будь ласка, в коментарях. Давайте, давайте одне одному, мужики, допоможемо. Бережіть себе.